Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Suzuki Skyway Type M дві тисячі дев'ятого року випуску в чорному гарному кольорі з великим склом. Так, пробіжимося по пластику. Тріщин, сколів, нічого такого немає. Скутер на тюнінгованої лед оптиці, на тюнінгованому глушнику. Пімс в такому стані. Такі у нас тюнінговані ручки. Руль, розпорочка стоїть. Так. Гума в дуже гарному стані, Michelin. Спереду теж гарна гума. Dunlop. Так, по тормозної системі. То гальмівні диски без виробітки. Що спереду, що позаду. Так, ось такий у нас тут пульт управління. Так, ось такий у нас пробіг, друзі. Заводиться чудово. Працює гарно, без зауважень. Так що, друзі, кого зацікавила така техніка, дзвоніть, пишіть. До речі, скутер стоїть на реєстрації. Любий вид переоформлення. Такі у нас тут бардачки. Вже на скутері безключовий доступ. Є сигналізація. Такі бардачки.